Вітаю вас, шановні громадяни! Щороку в області внаслідок необережного поводження на льоду гинуть люди. Тому, щоб ні з ким не трапилося лиха під час перебування на водоймах взимку, потрібно знати та дотримуватись наступних правил безпеки. Безпечним вважається лід при температурі повітря нижче 0 градусів. Для одного пішохода товщиною не менше 7 см, для групи людей товщиною не менше 15 см, для масштабного катання на ковзанках товщиною не менше 25 см. Забороняється виходити на тонкий лід. Міцність льоду перевіряють товстою палицею, жердиною, ударяючи нею 2-3 рази в одне й те саме місце, як надалі від себе. Категорично забороняється випробувати міцність льоду ударами ніг. Якщо лід недостатньо міцний, потрібно припинити рух і повертатися назад своїми слідами, та міцність льоду вже перевірена. Небезпечні місця на льоду, як правило, темніші за інших. Небезпечний каламутний, малопрозорий і білий лід. При переході замерзлої водойми необхідно користуватись прокладеними стежками. Під час групового переходу льодом необхідно йти на відстані 5-6 метрів один від одного і уважно стежити за тим, хто йде попереду. При пересуванні по льоду треба бути обережним, уважно стежити за його поверхнею, обходити небезпечні і підозрілі місця, вмерзлі в лід кущі, траву та інше. Дуже небезпечно виходити на лід у нічний час. Забороняється самостійно виходити на лід або кататися на льоду дітям без нагляду дорослих. Під час підльодного вилову риби не рекомендується на невеликому майданчику пробивати багато лунок, стрибати і бігати по льоду, скупчуватись у групи. Рибалки повинні пробивати ополонки одну від одної на відстані 4-5 метрів. Кожен рибалка повинен мати з собою міцну мотузку 12-15 метрів із великою глухою петлею на кінці, а також тримати поруч з лункою дошку або велику гілку. Якщо ви провалились у воду, зберігайте спокій, не панікуйте. Голосно покличте на допомогу. Широко розкиньте руки на краї пролому і утримуйтесь від занурення у воду з головою. Намагайтесь обережно дотягнутись до якогось предмета, що допоможе вам втриматися чи вибратися на поверхню. Вибирайтеся на лід без різких рухів, налягаючи на нього грудьми та по черзі витягуючи на поверхню ноги. Намагайтеся зайняти своїм тілом найбільшу площу на льоду. Вибравшись з ополонки, необхідно відкотитися від неї на безпечну відстань, а потім повзти в той бік, звідки ви прийшли, адже там міцність льоду вже перевірена. Ні в якому випадку не можна швидко бігти до берега, навіть якщо вам цього дуже хочеться.
Далі необхідно переодягнутися. Якщо сухого одягу під руками немає, викрутіть мокрий і знову одягніть його. Для зігріву робіть будь-які фізичні вправи. Якщо у вас на очах під лід провалилася людина, крикніть, що ви йдете йому на допомогу. Знайдіть предмет, який можна кинути потерпілому: міцну палицю, мотузку, власний пояс, шарф, сумку, якщо вона має довгу та міцно прострочену лямку. Наближайтесь до ополонку повзком, широко розкинувши руки. Підкладіть під себе дошку, фанеру. Не підповзаючи до самого краю ополонки за 3-4 метри, подайте потерпілому палицю, мотузку, лижу, шарф тощо і витягніть його на лід. Витягши потерпілого на лід, разом з ним повзком повертайтеся на берег. Якщо на допомогу поспішають декілька людей, можна лягти на лід один за одним, узявшись за ноги, і повзти до потерпілого. Перший у ланцюгі подає потерпілому ремінь, шарф, палку тощо, і усі тягнуть його на поверхню криги та відповзають з небезпечної зони. Витягнувши потерпілого на берег, надайте йому першу допомогу. Необхідно про охолодженні організму. Викличте швидку допомогу. Окремо звертаємося до батьків. Пильнуйте за своїми дітьми, не дозволяйте їм без вашого нагляду гратися поблизу водойм. Пам'ятайте, ніколи не ставайте на лід навесні, восени та під час зимових відлиг. У цей час крига надто товка і може провалитись. Будьте вкрай обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Дотримуйтесь правил безпеки життєдіяльності та привчайте до цього дітей. Дякую за увагу.